Ляльки-мотанки, графічні та акварельні картини, вироби з глини, ручний розпис на шоперах та різноманітні інсталяції. Такі роботи юних запорізьких митців представили в рамках щорічного конкурсу «Таланти міста Запоріжжя». Цього разу темою для творчості обрали «Запоріжжя незламне».
Ми дивилися в першу чергу, що робота відповідала назві конкурсу і тематиці, яка була запроваджена конкурсом. От. Ну, а потім ну, вже там є такі критерії: підход до роботи, оформлення роботи, як вона виконана, дуже качественно, некачественно. Також дивилися на роботу викладача. І дуже вдячний іменно самим викладачам і молодим цим художникам, що вони знайшли в собі таку мужність і силу зробити такі гарні роботи.
У Палаці творчості зазначають, через війну багато дітей виїхали за межі Запоріжжя. Щоби вони могли взяти участь у конкурсі та проявити свій талант, роботи також приймалися онлайн. Викладачі зазначають, працювати у такому режимі складно, суто технічно. Самі ж діти тільки раді зайнятися творчістю.
Змішана форма була у нас проведення, бо дуже хотілося і побачити, і зробити виставку робіт. І дуже хотілося, щоб приймали участь і діти, які не мали можливості знаходитися тут, зараз тут. Тому багато дітей, які за кордоном, які за межами Запоріжжя, вони присилали роботи, бо вони онлайн працюють з нашими керівниками, з своїми керівниками.
Ми з ними ем, обговорювали онлайн роботи. Більша складність у тому, що ти не можеш е, своєю рукою показати, ну, як я показую, звісно, через камеру, але я не можу м, підправити саме вживу, тобто учню пояснити. Я намагаюся е, через камеру, ну, пояснити, або учні мені надсилають фото, я тоді у редакторів вношу, вношу корективи, щоб вони зрозуміли, коли. Ну, взагалі-то ми знаходимо спільну мову з учнями.
Загалом на конкурс подали двісті сімдесят робіт. Серед них близько шістдесяти надіслали онлайн. Журі обрало сорок п'ять переможців. Свою нагороду отримала і Валерія Тобіщук. Дівчина створила картину з глини та монет під назвою «Дерево життя».
Я виконувала в техніці ліпка. Я спочатку ліпила людей, дерево, а потім покривала чорною акриловою фарбою та золотою. Клеїла монетки. Найважче було робити герб і е, е, обличчя людей, тому що я хотіла саме відобразити їхні обличчя, їхній настрій, їхній характер. Я дуже е, старалася над цією роботою, я задоволена результатом.
Нагородили і вихованку міського палацу дитячої та юнацької творчості Поліну Філатову. Дівчина зобразила повернення наших бійців з війни. Зізнається, відтворювати цей сюжет було складно морально.
Там йдеться про Зустріч наших З С У, яким дали такий от невеличкий відпочинок, де вони зможуть нарешті зустрітися зі своєю сім'єю після довгих боїв. Мені захотілося передати саме той момент їх повернення, коли нарешті можна об'єднатися зі своєю сім'єю, яку не бачив довго. Хоч це і на невеличкий такий от проміжок часу, але ці емоції, це все хотілося якось передати на малюнку, на картині.
Вручити почесні грамоти та призи юним митцям завітали представники міської ради. Зокрема, директорка департаменту освіти і науки Юлія Погребняк вітала переможців у номінаціях «Декоративно-ужиткове» та «Образотворче мистецтво».
Такі конкурси, які ми бачимо, вони не тільки надихають. Це історія не тільки про дітей, які виховуються в національних традиціях. Це історія, пов'язана із тим, що є можливість долучити до певної такої позиції, пов'язаної з тим, що є жага до волі, є жага до перемоги. Сама назва цього конкурсу «Незламне Запоріжжя», вона про наших дітей, про наших педагогів і про наших батьків.
Призерів за номінацією «Фотомистецтво» нагороджувала голова гуманітарної комісії Запорізької міськради Інна Пінчук. Зізнається, роботи юних фотографів насправді вразили.
Те, що мені дали номінацію «Фотографія», це для мене просто ну, неймовірно приємно, оскільки ми бачимо, як, якими очима сьогодні діти бачать те, що відбувається. От маленька дівчинка розповіла про те, що вона сфотографувала свою рідну сестричку і написала «Маленька мрійниця». І вона мріє про перемогу, про мир. І я переконана, що кожна робота, вона енергетично насичена цим потенціалом і жагою до миру.
Усі роботи юних запоріжців планують розмістити у приміщенні міської ради. Зараз же розпочали прийом доробків на наступний конкурс. Тему обрали символічну і, як сподіваються організатори, пророчу. Запоріжжя відновлене. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, Ілля Гірник, телеканал М Т М.